Hello everyone! Hi guys! Welcome to the course. Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами ще про один тип есе другого завдання письмової частини тесту I E L T S. І сьогодні ми повинні говорити про Advantages Disadvantages Essay Type, тобто про тип есе, в якому нам треба обговорити плюси та мінуси якогось питання. Отже, починаємо. І у нас тут приклад завдання. Давайте прочитаємо. Online education has become increasingly popular in recent years. Discuss the advantages and disadvantages of online education. Так? Отже, тема звучить як те, що онлайн-освіта стала все більш популярною за останні роки. Обговоріть плюси та мінуси освіти онлайн, так, або навчання онлайн. Отже, у нас є тема, тема це у нас освіта, освіта онлайн, і є запитання обговорити плюси та мінуси. Давайте подивимось, як ми будемо, будемо будувати наше есе. Якщо ви вже подивилися відео про opinion essay або про загальний огляд а, того, як треба писати письмову частину два, ваше есе, ви знаєте, що я рекомендую писати загалом чотири параграфи, серед яких буде Introduction, two main body paragraphs і Conclusion. Так? Тобто вступ, два основних параграфи і заключна частина. Як же ми повинні розділити наші аргументи? Отже, з самого початку. Так? В Introduction, оскільки нам дають тему і питають, обговоріть плюси та мінуси, ми повинні перефразувати нашу тему, так, тобто використати інші слова для вступу, і потім одразу сказати, що в нашому есе ми будемо обговорювати плюси та мінуси. Окрім того, ви можете одразу відзначити, який плюс або який мінус, точніше не або, а і, так, який плюс або плюси та мінус або мінуси ви будете обговорювати. Переходячи до першого параграфу, ми з вами повинні зробити topic sentence, так, або ще іноді ми це називаємо main idea або main argument, так, тобто зробити вступ, представивши аргумент або аргументи в значенні плюс онлайн-освіти або плюси онлайн-освіти, про які ви будете говорити. Наразі ми зорієнтуємось на те, що ми говоримо про один плюс та один мінус. Отже, ви представите ваш головний плюс. Після цього ви його поясните, так, і у нас, як завжди, буде йти explanation, explanation of the argument, ви поясните, чому це є плюсом, і дасте свій приклад. Окрім того, якщо ви хочете додати ще якісь плюси або додати ще щось, що стосуватиметься того, що ви вже обговорили в параграфі, і зробити плавний перехід до параграфу другого, ви також це можете зробити як ваше останнє речення в параграфі. Оскільки ми вже обговорили плюси в параграфі один, тепер ми переходимо до мінусів. Знову та сама структура, topic sentence, explanation, example, але на цей раз вже про мінус або мінуси, які ви хочете обговорити. Так? Тобто, що є негативного в освіті або навчанні онлайн. І у вашому conclusion ви просто повторите головні плюси та головні мінуси, які ви обговорили в есе, так? І по, по бажанню ви також можете ще раз а, додати щось, ви можете ем, ем, дати якусь пораду, наприклад, да, або ви можете дати якийсь балансоване, якийсь балансований аргумент, так, сказати, наприклад, що незважаючи на те, що онлайн-освіта є, має певні мінуси, вона також має, має важливі плюси, наприклад. Так, ми зараз подивимося, як це робиться в прикладі есе. Ось, але загалом структура ось така. Тобто перший параграф буде для, наприклад, advantages, так, або одного advantage, другий параграф буде для disadvantage. Ось. Якщо ви бачите, що вам важко розписати один якийсь аргумент, подумайте або краще подумайте про інший аргумент, для якого у вас вистачить словарного запасу і граматики, або ви просто можете представити два аргументи замість одного, так, два плюси, наприклад. І тут ми з вами подивимось на конкретні приклади того, як ми можемо формулювати кожну частину е, того плану, на який ми тільки що дивились. Так? Тема залишилась та сама: Online Education, Advantages, Disadvantages, відповідно. Отже, Introduction, Paraphrase and Thesis Statement. Прочитаємо разом. In recent years, online education has gained significant traction as a method of learning. This essay will explore both the benefits and drawbacks associated with online education. Так? Отже, тут повторюється це саме, що у нас є в темі, але перефразовано. Ви можете звернути увагу так, що використані інші слова, ми не можемо просто продублювати і написати те саме, так? Але по факту ідея така ж сама, що за останній час навчання онлайн отримало значну увагу як метод навчання. Так? Далі напишуть, що this essay will explore both the benefits and drawbacks, тобто замість advantages, disadvantages ми вживаємо синоніми associated with online education. Я також раджу одразу написати сюди, які саме benefits і які самі, саме drawbacks ви збираєтесь обговорити. Ну, наприклад, ми зараз побачимо, що у нас далі буде advantage, the major advantage is flexibility. Так? Отже, можна було б сказати, this essay will explore both the benefits and drawbacks associated with online education, namely its flexibility and далі назвати іще ключове слово до disadvantages. Так? Дивимося з вами на body paragraph one, advantages. Отже, topic sentence. One major advantage of online education is its flexibility. Так, тобто одразу нам зрозуміло, що мова піде про те, що flexibility, гнучкість є основним плюсом навчання онлайн. Пояснення. Online education allows students to access learning materials and complete assignments at their own pace, which accommodates various schedules and personal commitments. Так, тобто ми пояснюємо, що навчання онлайн дозволяє студентам брати різні навчальні матеріали, закінчувати різні завдання в їхній власній speed, pace, тобто за їхньою власною швидкістю, так, підлаштовуватися під їх ем, графік, та також підлаштовуватися під їх е, якісь власні е, зобов'язання. Так? Тобто ми пояснюємо, ми написали коротко, що це у нас flexibility, main advantage, і далі пояснюємо. Далі ми даємо example. For instance, a working professional can enroll in an online course and complete it during evenings or weekends without having to sacrifice work commitments or family time. Так, тобто ми пояснюємо простим прикладом, що саме ми маємо на увазі, коли говоримо про flexibility, і що саме ми маємо на увазі, пояснивши наш, нашу головну ідею. Так? Далі, якщо ви хочете додати ще щось, ось у нас приклад. Furthermore, гарне вставне слово, так, показує, що окрім того, furthermore, online courses often provide access to a wide range of resources and materials, such as recorded lectures and interactive forums, which can enhance the learning experience. І ось ви ніби додали іще один advantage без його подальшого пояснення, так, але тут все і так досить зрозуміло, що, навчаючись онлайн, у вас є доступ до різних записаних лекцій, до різних форумів інтерактивних, що може покращити, підвищити ваш досвід навчання. Так? Отже, навколо цього будуватиметься наш параграф, який стосується advantages. Коли ви плануєте, ви не повинні, звичайно, виписувати всі ці речення, ви собі можете відмітити ключові слова. Так? Наприклад, ви собі записали а, параграф advantages, так? Далі ви пишете там аргумент flexibility, flexibility, так? Далі ви собі пояснюєте learning and your, at your own pace, um, um, що там, access to learning materials, completing assignments там і так далі. Да? І ви пишете example, наприклад, working professional can work and uh, study at the same time. Так? Тобто ви собі будуєте план, засновуючись на цьому підході. Угу. Дивимось далі. Body paragraph two у нас стосуватиметься disadvantages. І ми почитаємо з вами topic sentence. Despite its benefits, online education also presents several challenges. Ага, ось у нас замість слова uh, drawbacks, disadvantages, ми використали ще слово challenges. Так? Challenges – це, це щось, що важко, так? Щось, що стосується якихось труднощів. Далі ми пояснюємо explanation. One notable disadvantage is the lack of face-to-face interaction, which can lead to feelings of isolation and a diminished sense of community among students. Так? Тобто ось ми пояснюємо, про які challenges у нас іде мова. Так? Незважаючи на те, що є плюси, також є мінуси. Ми пояснюємо, що недостаток, так, недостаток взаємодії персональної з людьми може призвести до почуття ізоляції, так, зменшеного сенсу, sense of belonging, sense of community, так, що вони належать до спільноти студентів. Example. For example, students in online programs may miss out on the collaborative learning experiences, experiences and networking opportunities that traditional classroom settings offer. Отже, тут пояснюють, так, що коли ви навчаєтесь онлайн, то у вас нема можливості доєднатися до різних networking opportunities, collaborative, collaborative learning experiences, так як це є, коли ви навчаєтесь в живому реальному класі. Так? Тобто у вас не буде можливості спілкуватися з студентами, брати участь у якихось активностях, які відбуваються, коли ви вчитеся офлайн. І additional details, те, що є optional, тобто якщо ви не хочете або не можете придумати, що вписати, ви можете це пропустити. Прочитаємо. Additionally, the absence of direct supervision can lead to issues with self-discipline and motivation, making it difficult for some students to stay engaged with the course material. Так, тобто відсутність прямого, прямої супервізії може призвести до проблем з власною ініціативою, перепрошую, дисципліною та мотивацією, роблячи, роблячи важким для деяких студентів, ем, як це, роблячи або making it difficult, роблячи для студентів те, що їм важко. Так? Тобто, як результат, студентам важко бути е, залученими до матеріалів цього курсу або там якоїсь програми. Так? Ось. Так. Ну і conclusion, тобто те, що ми повинні тут підсумувати. Так? Summarize key points. Наприклад, in summary, online education provides significant advantages such as flexibility and access to diverse resources, which can greatly benefit learners with varying schedules and needs. However, it also has notable drawbacks, including reduced social interaction and potential challenges with motivation. Давайте звернемо увагу, що тут ми ще раз повторили, які у нас є плюси. Так? І оскільки там ми говорили про flexibility, ми його включаємо, і ми також додали ще додаткову ідею, так? Access to diverse resources. Але ми також сказали, що є мінуси, серед яких reduced social interaction and potential challenges with motivation. Так, знову головний аргумент, що ми обсудили, це reduced social interaction, і додатковий, який був зазначений у нас ось тут. А далі ви можете зробити restate your position, provide final thoughts. Прочитаємо приклад. Overall, while online education offers valuable opportunities for many individuals, it is essential for educational institutions to address its limitations by incorporating interactive elements and support systems to enhance the learning experience and engagement for all students.
Тобто тут ви додаєте додаткову ідею. Так? Ви кажете, що загалом в той час, як онлайн-навчання надає якісь цінні можливості для багатьох людей, важливо також, щоб навчальні установи звертали увагу на обмеження навчання онлайн, так, і додавали інтерактивні елементи, і підтримували систему і системи підтримки учнів, студентів для того, щоб покращити їх досвід навчання та залучити всіх студентів. Так? Отже, таким чином ви додали ще ніби таку власну думку, яка стосується того, як же вирішити цей, цей конфлікт, так, що є плюси і що є мінуси. Ось такий приклад, друзі. Угу. Зараз ми з вами прочитаємо приклад до рівня B один, B два, тобто на цей рівень ми, мож, ми можемо орієнтуватися, очікуючи бал в районі між п'яти і шести балами, якщо все гарно написано. Якщо у вас intermediate, upper intermediate level, так, то ви можете орієнтуватися на такий приклад есе. Тобто це те, що ви могли б теоретично написати, якщо вам попадеться така тема. Так, починаємо з introduction. Online education has become very popular in recent years and has changed how people learn. This essay will look at both the good and bad sides of online education to help understand its effects. Body paragraph two, тобто advantages. One big advantage of online education is that it is very flexible. Students can watch lessons, read materials, and finish assignments whenever they want. This is especially helpful for people who are working or have other responsibilities. For example, a person with a job can study after work, making it easier to fit learning into a busy schedule. Also, online courses often have many resources like videos and interactive tools, which can make learning more interesting and suit different learning styles. This flexibility helps people learn at their own pace and access courses that they might not be able to join otherwise. Так, і я б хотіла з вами тут ще зупинитися, щоб ще раз вам продемонструвати, що ось це, це у нас буде main idea, так, головна ідея. Далі ось це у нас пояснення, тут пояснення займає два речення. Так? Далі у нас іде приклад. Далі ось це у нас це додаткова ідея, так? Те, що у нас може бути many resources, так? Коли ви вчитеся онлайн, у вас буде також багато додаткових ресурсів. Ось. І щось типу коротенького заключення, чи як це, завершального речення, яке показує нам, що ми обговорили, чому саме flexibility є позитивною для навчання онлайн. Так? Йдемо далі. Body paragraph two.
However, online education also has some problems. One main issue is the lack of face-to-face interaction, which can make students feel isolated and miss out on group learning. For example, students might not get immediate feedback or have lively discussions like in traditional classrooms, which can affect their motivation. Also, without regular supervision, some students might procrastinate and find it hard to keep up with their work. This can make it difficult to stay on track and may also affect the development of important social skills that are learned through in-person interactions. Так, і тут, знову ж таки, базуючись на нашому плані, більш розширений варіант того, в чому ж є проблеми або недостатки навчання онлайн. І нарешті conclusion. Conclusion, прочитаємо з вами висновок. In conclusion, online education provides great flexibility and many useful resources, but it also has challenges such as less social interaction and possible problems with self-discipline. To make online education better, schools need to find ways to overcome these challenges and make the learning experience more engaging. Overall, online education offers valuable benefits, but its success depends on how well these issues are addressed. Так, і хочу вам ще раз також продемонструвати тут, що у висновку ми повторили плюси, це у нас great flexibility and many useful resources. І ми також назвали мінуси, використавши слово challenges, так, якісь важкі як це, перешкоди ніби, так, це у нас less social interaction and possible problems with self-discipline. Так, тобто в результаті у нас вияв... в результаті у нас з вами є два advantages і два disadvantages. Ось такий приклад. Так? Окрім цього, ми тут представили думку, що для того, щоб покращити навчання онлайн, школам треба представити щось, що допомогло б студентам бути залученими до більш активного життя, участі в офлайн заходах, так? Щоб покращити їх навчання. Ось так. Ось таке цікаве есе, і ви можете потренуватися, написати схоже, звичайно, з іншими аргументами. Це буде дуже корисно. І тепер ми почитаємо з вами більш складне есе. Це есе орієнтовано на рівень сі один, сі два, тобто оцінка, на яку можна розраховувати з таким есе, починається від семи і вище, в залежності, звичайно, від того, як ви напишете це есе. Але у нас буде приклад просто для вас для ознайомлення. Отже, intro, introduction. In recent years, online education has surged in popularity, transforming the landscape of learning. This essay will thoroughly examine both the advantages and disadvantages associated with online education, aiming to provide a comprehensive understanding of its impact.
Так? Тобто вже бачимо, що у нас вживаються більш складні слова, а, да? Thoroughly examine, а, це як докладно дослідити, а, що там у нас aiming to provide, так, з ціллю надати, comprehensive understanding, comprehensive understanding, повне розуміння, там, of its impact, impact, тобто influence. Тобто ви можете побачити, що загалом ідея побудови есе не відрізняється, відрізняється лише наповнення лексичне і граматичне. Так? Дивимось далі. Body paragraph one. Advantages. Mm-hmm, maybe I will do like this. One of the most significant advantages of online education is its inherent flexibility. Learners can access course materials, participate in lectures, and complete assignments according to their own schedules, which is particularly beneficial for those balancing work and personal commitments. For instance, a working professional can manage their studies by engaging with the course content during non-working hours, thus integrating learning seam- seamlessly into their busy lives. Moreover, online education often provides a vast array of resources, including multimedia content and interactive platforms, which can enhance the learning experience and accommodate various learning styles. This flexibility not only helps in managing time more effectively, but also allows learners to pursue educational opportunities that might otherwise be inaccessible. Угу. Ось такий параграф у нас до advantages. Body paragraph two, disadvantages. Так. Despite these benefits, online education presents several notable drawbacks. One primary concern is the lack of direct social interaction, which can lead to a sense of isolation and hinder collaborative learning. For example, students may miss out on the immediate feedback and interactive discussions that are integral, integral to traditional classroom environments, potentially affecting their engagement and motivation. Additionally, the absence of structured supervision in online courses can result in procrastination and reduced self-discipline among students, making it challenging to maintain consistent progress. This detachment from a structured academic environment may also impact the development of crucial interpersonal skills that are often nurtured through face-to-face interactions. Так. І conclusion. Давайте ось так. In conclusion, while online education offers unparalleled flexibility and a wealth of resources that cater to diverse learning needs, it also brings significant challenges such as reduced social interaction and potential issues with self-discipline. Balancing these advantages and disadvantages, it is crucial for educational institutions to innovate and implement strategies that address the limitations of online learning, ensuring that it provides a robust and engaging educational experience. Ultimately, while online education presents valuable opportunities for many, its effectiveness depends on how well these challenges are managed. Ось такий параграф, друзі, така заключна частина.
Щоб у вас не було сумнівів, що е, система або план збережений, давайте глянемо ще раз. Ми називаємо з вами перший advantages, так, давайте його відмітимо буквою A one, and wealth of resources, це у нас A two, так, тобто ми знову відзначаємо два плюси. Далі у нас є reduced social interaction, це у нас disadvantage one, potential issues with self-discipline, disadvantage two. Так, далі у нас тут кажуть, що балансування між плюсами та мінусами є необхідним. Ну, тобто, намагаючись балансувати між плюсами і мінусами, важливо для освітніх закладів включати якісь інновації та застосовувати стратегії для того, щоб зменшувати ось ці обмеження в онлайн вивченні, в онлайн навчанні. Так? І таким чином ми зможемо якби покращити цю систему, так? Покращити загалом experience of online education, наш досвід навчання онлайн. Ось. І в кінці також тут зазначають, так, у нас є ось, це, ось цей кусочок ultimately while online education, та-та-та. Отже, тут говорять, що хоча навчання онлайн дає дуже багато цінних можливостей для багатьох, ефективність залежить від того, як добре ми будемо управляти або виправляти, скажімо, недостатки, так, недос... не мінуси, мінуси онлайн навчання. Ось, тобто структура збережена, вона повторюється, що у що в есе до рівня B один, B два, так, що до рівня C один, C два. Як ви бачите, знову ж таки, у нас просто наповненість лексична, граматична впливає на загальний бал також нашого есе. Ось так, друзі.